Привіт! Ми раді вітати вас від імені Traders Union, найбільшого об'єднання форекс-трейдерів у світі. І сьогодні ми поговоримо про десятку кращих P два P криптовалютних бірж. P два P криптобіржі може здатися дивним терміном для новачків у світі криптовалют. Багато новачків задаються питанням, що він означає і чим він відрізняється від інших криптовалютних бірж. Ця категорія бірж в основному відома тим, що з'єднує одного трейдера з іншим. В результаті цього верифіковані користувачі можуть здійснювати всі операції з криптовалютами без будь-яких проблем. Крім того, P два P криптобіржам не потрібно використовувати книги замовлень для пірингу, купівлі і продавати ордери на купівлю, і контролювати всі криптовалюти на своїй платформі. Ось три найкращі криптовалютні біржі P два P, на які варто звернути увагу в рік тигра. Щоб вибрати тільки найкращі біржі для наших читачів, ми розглядаємо процес обміну, доступні активи, комісії, підтримувані монети і простоту використання. Ми також включили плюси і мінуси для кожної біржі. Binance P два P. Без сумніву, Binance залишається на вершині списку криптовалютних бірж P два P. Вона популярна з точки зору надійності, але вона також відома своїм широким спектром підтримуваних монет. Вона підтримує понад шістдесят криптовалют на децентралізованій платформі, включаючи біткоін, Ефіріум, B N B та інші. Paxful. Paxful також є однією з найкращих криптовалютних бірж P два P для, для спрощення процесу транзакцій. Крім того, торгувати на Paxful безпечніше, ніж на будь-якій іншій криптовалютній біржі, оскільки платформа вимагає біометричні дані користувачів в процесі верифікації. ByBit P два P. ByBit продовжує займати високі позиції в списку P два P криптовалютних бірж, оскільки дозволяє торгувати з різних країн з кредитним плечем для більшого потенціалу прибутку. Також варто відзначити, що ця криптовалютна біржа підтримує понад вісімдесят способів оплати, включаючи кредитні, дебетові картки, банківські перекази, банківський переказ, готівкові платежі та багато іншого. Поки користувачі дотримуються правил K Y C ByBit, вони можуть здійснювати необмежену кількість виведень, торгівельних операцій та депозитів. Щоб дізнатися про десять найкращих P два P криптовалютних бірж у дві тисячі двадцять третьому році, перейдіть за посиланням під цим відео і прочитайте інформацію на нашій сторінці. Якщо ви вже тут, ви знайдете багато цікавої та корисної інформації, яка не вмістилася в це коротке відео. Бажаємо успіхів!